Друзі, привіт! Це, я б хотів би сказати, буде розслідування знову про бронювання ще одної людини з Ісландії, там, де Петров Іванов, до речі, які вже звільнені завдяки нашому розслідуванню і вашій активній позиції. Але, ну, це буде перебільшення назвати ось конкретно наше відео сьогодні розслідування. Воно буде більше фанове, чим навіть сам факт того, що ми знову знайшли ще одного, напевно, ухилянта, який, відповідно, так любить Ісландію і конкретно Петрова Іванова, що разом з ними синхронно теж вирішив забронюватися. Тож це буде і про цей факт, і головне, як воно повпливало на людину, яка надала це бронювання. Переконую вас, що настрій вам точно буде піднятий. Сподіваюся, це <laughs> трохи вам відкриє, як то говориться, деякі нюанси парламентської роботи. Тож, сьогодні ми говоримо про директора Ісландії, давнього співробітника багатьох фірм того ж самого Петрова Іванова і людину, яку забронювали. Забронювали у Верховній Раді України. І повірте, ось цей факт буде не найбільш смішний в всій цій історії. Тож, починаємо. Так, давайте, напевно, почну з самого факта. Ще раз, не думаю, що можна сказати, що це розслідування. Ми полізли дивитися, а де ж у нас заброньовані інші співробітники ось того ж самого Ісландії. Ну, якщо Петров Іванов там не забронювався, напевно, і люди, які з ними працюють, теж не дуже мали на це можливість. І знайшли, що в ТОВ Ісландії у них уповноважена особа, це такий собі Немирюк Павло Андрійович, він, в принципі, фігурує у них як директор або уповноважена особа в ряді компаній, в тому числі і, наприклад, той самий Lumen Production, яка, відповідно, фігурує в тому числі з цією фабули СБУ по державній зраді. Ну, коротше, ця людина ще іноді пересікається з іншою компанією, яка теж у нас була в розслідуваннях, це Atlas Festival, але, ну, зараз ми більше все ж таки сконцентруємось саме на Ісландії і на Петрові Іванову. До речі, ще раз нагадаю, що ці два співробітника, один Національного військового меморіального кладовища, а інший приватної компанії, яка поставляла в Енергоатом, вони звільнені і, відповідно, їх бронювання вже скасовано. Але не директора. А чому? Тому що дуже швидко прямо в Гуглі ми знайшли відповідь, а де заброньований зараз директор ТОВ і, відповідно, Ісландія, Немирюк Павло, і ця відповідь нас не здивувала. Вона весела і, чесно говорячи, очевидна. Я, чесно, жалію, що раніше це не перевірив. Він став відповідно, помічником народного депутата пана Дмитра Чорного. А ми про пана Дмитра сьогодні будемо багато говорити, але давайте коротко про помічників народних депутатів. Ми справді маємо можливість забронювати двох людей. І, відповідно, це помічники, які з вами працюють, які виконують роботу, які, відповідно, працюють в апараті Верховної Ради. У мене дуже довго було заброньована одна людина, потім ми добрали в команду ще людей, і ось зараз у мене люди, які сидять зі мною кожного дня в комітеті, працюють і, відповідно, я сподіваюся, результати роботи ви бачите. Так само є у різних народних депутатів різні підходи до цього. І конкретно в даному випадку ми дізналися, що саме влітку, конкретно в серпні 2025 року, одразу як була відновлена незалежність НАБУ і САП, пан Дмитро Чорний подає цього, відповідно, Немирюка на посаду свого помічника і потім одразу бронює. Що, відповідно, дуже-дуже-дуже підозріло, тому що пан, відповідно, Немирюк, він працює досі в всіх цих кампаніях, він активно в принципі, приймає участь в підготовці всіх цих стрімів і, відповідно, ну, очевидно, не дуже активно виконує функцію помічника народного депутата. Тут я зазначу один момент, який теж треба проговорити. Факт тому, що перевірити, чи працює людина помічником чи ні, ну, майже неможливо. Ці табеля за нього подає народний депутат, він може сказати, що Немирюк, не знаю, там чимось важливим займається для нього, а те, що він не сидить в Верховній Раді, отримує за це зарплату, ну, це буває. І справді є помічники, особливо мажоритарники, які сидять в регіонах. Але конкретно в цьому випадку просто людина паралельно отримує зарплату, відповідно, в ТОВ Ісландії і, відповідно, активно там працює, про що можна побачити в тому числі і в відео. Я хотів би сказати, що напишу заяву в правоохоронні органи, але, відповідно, ну, це буде абсолютно, напевно, некоректно з боку мого як народного депутата. Але якщо раптом хтось захоче, то, відповідно, ну, що ж, я вас обмежувати в цьому плані не буду. І ось зараз, на цьому моменті, я хочу ще проговорити одну історію, а далі ми перейдемо до, повірте, більш цікавого контенту. А ми, в принципі, як команда не сильно працюємо по народним депутатам, навіть поганим. Ну, типу, я депутат, вони депутати, некрасиво, і це, ну, напевно, зроблять краще за нас багато журналістів-розслідуючих. Але ось конкретно рішення по цьому відео і цьому розслідуванню я прийняв після того, як вирішив, що, ну, якщо шукають Петрова, напевно, він сидить на стрімі, зараз подивимось, де ж цей стрім відбувається. Відкриваю в YouTube і ось чую в прямому ефірі саме це.
Сказали, що ображати нікого не можна. А якого це можна ображати? Це опозиція. Чому я не можу бути в опозиції до народних депутатів? От мені, ну, просто от мені цікаво.
Я в опозиції до народних депутатів. Вони лініві, жадібні, вороваті петухи і чорти. Все це от опозиція тоді.
Тож, враховуючи те, що ось помічник цього народного депутата пана Чорного Немирюк допомагає ось такому контенту, який, м'яко говорячи, ображає народних депутатів, я подумав, що народні депутати не будуть ображені, якщо ми його трохи виховуємо. Тож зараз ми переходимо до найбільш цікавої і найбільш фанової історії, тому що тут вже не треба робити розслідування, можна просто подивитися, як ось вплив, відповідно, Ісландії відбувається на прикладі конкретного народного депутата. Пан Чорний, якщо коротко, це депутат від «Слуги народу», відносили його традиційно в групу, відповідно, Коломойського, і він з жовтих вод, що, відверто говорячи, напевно, сильно на нього вплинуло. І ось в даному випадку його більшість колег знає як автора багатьох веселих і, ну, м'яко говорячи, не дуже популярних, але ми собі в чаті дуже часто пересилаємо його пости, вони абсолютно відповідають тій стилістиці і тій риториці, яка, в принципі, лунає на Ісландії. Тільки мені, чесно говорячи, здається, що у них це краще виходить. Тож я вам вирішив зібрати пости ось цього пана, якраз ось перед бронюванням свого помічника і, відповідно, після цього, і, ну, як то говориться, разом зі мною ще раз оцінити, відповідно, цей вплив. Тож, погнали. До речі, скоріш за все, про Чорного ви, якщо чули, то ось цього поста, де я не зрозумію, з яких причин він вирішив ще 16 вересня всім повідомити про те, що це ось в нас війна наближається до кінця, і парламент теж, відповідно, завершує свою роботу, що сильно розійшлось в медіа, він потім виправдовувався, ніхто так і не зрозумів, коротше, з якого біса він все це написав, і звідки конкретний мажоритарник від «Слуги народу» з жовтих вод знає перебіг подій в світовій політиці у нас, зокрема, з повномасштабною війною. Але, напевно, це єдиний момент і єдиний раз, коли ви про нього згадували. Але дарма, тому що, ще раз, багато, відповідно, колег, в тому числі і я, дуже часто слідкуємо за ним в соцмережах, він видає багато чого. Наприклад, йдемо по хронології, якраз події по ліквідації НАБУ і САП. Я думаю, вам не треба пояснювати, що Дмитро Чорний активно за це голосував, і причому, коли вже багато колег, відповідно, після 22-23 числа зрозуміли, що краще про це мовчати, він, відповідно, не дуже до цього зреагував. Тож 26 липня виходить з постом після сюжету Бігусів, що, відповідно, він голосував свідомо за 12414, це яким ліквідували НАБУ і САП, Це було моє рішення з цілком зрозумілими мотивами. Я не перекладаю відповідальність ні на фракцію, ні на президента. Як і кожен з нас, я несу її персонально. А президент підписав закон, взяв відповідальність на себе також, хоча б міг зробити інакше, переклавши всю відповідальність на нас з вами, просто заветувавши його. Ну, там багато чого цікавого, але головне, що всі ці хронології подій треба слідкувати, що буквально 31 липня ця принципова людина бере на себе відповідальність, голосує відповідно відміну ось всю цієї бреда і потім пише пост, яким я, чесно говорячи, не зрозумів, що хотів сказати. Ми не можемо сперечатися про ефективність антикорупційних органів. Можемо мати різні думки та переконання, але не маємо права ставити під загрозу єдність всередині країни. Далі він знову там перекидає прямо відповідальність на НАБУ і САП за боротьбою з корупцією, але, ну, м'яко говорячи, знову ж таки, що ви очікували від мажоритарника від «Слуги народу» з жовтих вод. А ось далі, очевидно, він більше стає як то інтегроване, чи в нього інтегрується Ісландія з Петровим Івановим, і це абсолютно відчувається в подальшій комунікації. Почнемо з поста, який він зробив 24 жовтня, і далі ось по всьому Міндічгейту. Єдине, що мені справді довелося озвучити відповідно його пости штучним інтелектом, не тому, що я не можу їх зачитати, тому що я не можу їх читати, нормально не зражавши, і, чесно говорячи, ну, переконаний, що ви будете робити так само. Так що, вибачайте, довелось використовувати відповідно машину для того, щоб все це переварити. Сподіваюсь, вона ще в нормальному психічному стані. Тож, пост від пана Чорного, очевидно, написаний за допомогою Ісландії, щодо нападів на президента.
Хтось там десь комусь сказав, хтось десь колись щось зробив. А цей хтось нібито був знайомий із людиною, яка знайома з другом людини, що близька до президента. Приблизно так виглядає будь-яке розслідування, яке насправді має одну мету – вдарити по президенту Зеленському. Беруть один очевидний, правдивий, законний факт і змішують його з 99% брехні. Напряму атакувати духу, сили і сміливості не вистачає. Тому вигадують різні схеми, фантазії, вигадки, беруть будь-який факт. І головне – сюди приліпити прізвище Зеленського. Бо це і є головна ціль. І найголовніше, коли саме це публікується, як правило, завжди у найважливіші для України моменти. Коли президент у США чи Європі на переговорах, коли йде складна дипломатична робота заради справедливого стійкого миру, коли кожна дрібниця має значення для результату. І саме тоді з'являються ті, хто намагається вкусити, вколоти чи забруднити.
На жаль, серед них є і мій колега Ярослав Железняк. Чи робить він це щиро, чи на чиєсь замовлення, не знаю. В замовлення навіть не хочу і вірити. Але бачу одне – це робиться сплановано. Та якість і достовірність викладеної інформації говорять самі за себе. Ці матеріали просто нікому не цікаві. Далі навколо політичної тусовки та бульбашки Ярослава вони не залітають. Уже бачив, як у мережі дискутують, хто ж може стояти за цим матеріалом. Лунають різні версії. Від НАБУ та САП до Порошенка і навіть Коломойського. Та, на мою думку, і замовник, і вигодонабувач подібних інформаток лише один – це Росія. Саме вона зацікавлена в тому, щоб посіяти сумніви і недовіру всередині країни. У будь-якому випадку цими питаннями мають займатися служби, покликані захищати державу. І я особисто довіряю Службі безпеки України. Вони вже на ділі довели, що можуть бити ворога не лише в Україні, а й далеко за її межами. Бажаю їм успіху в цій справі.
Ще раз, ось цей пост для розуміння, це була його реакція на наше розслідування щодо Тимура Міндіча і, відповідно, його діамантовий бізнес, який в тому числі працює в Росії. Ось, щоб ви зрозуміли, ще тоді людина активна, як то долучилася до вибілювання Міндіча. Про бізнес і діаманти, я думаю, що ми все зрозуміли, в тому числі потім і з плівок Міндіча. Але, <laughs> до речі, про них тут прям буде зараз розрив. Тож, коли несеться, відповідно, весь цей міндіч гейт, пан Чорний 10 листопада виходить з тою ж самою риторикою, з якою виходили і, відповідно, оці всі канали анонімні, про те, що ну, нічого не зрозуміло, тут нічого не понятно, і, коротше, видає свій пост. Він не знав, як то говориться, що там далі буде виходити і як воно розвернеться, тож, напевно, не сильно довго до нього готувався і, ну, коротше, я не буду довго зараз зупинятися, просто прослухайте це самі.
10 листопада. У сьогоднішній історії можна зробити один простий, але гіркий висновок. Ніхто не хоче опинитися в ситуації, коли тебе можуть атакувати та намагатись знищити інформаційно лише через тих, кого хоч якось можна з тобою пов'язати. І, чесно кажучи, я співчуваю президенту Зеленському, якого намагаються втягнути у справу, до якої він не має жодного відношення. Новини від НАБУ і САП, гучні розслідування, записи, зливи інформації НСРД – усе це виглядає як медійний гол антикорупційних органів у ворота корупції. Вболіваю, щоб абсолютно всі винні понесли відповідальність та отримали вироки. Але я не вірю, що це протистояння матиме логічний юридичний фінал. Чому не вірю? Бо ми вже бачили подібне. Не варто згадати лише державне підприємство «Схід ГЗК». Це також енергетика, урановидобувна галузь. Це підприємство частково знаходиться у мене на окрузі, в Жовтих Водах.
Минуло майже 11 років розслідувань, а вироків по його розграбуванню досі немає. І от сьогодні знову бачимо обшуки, знову записи, знову скандал. І знову, на жаль, скоріш за все, буде нульовий результат у фіналі. А поки все це відбувається на хвилі медійного хайпу, завжди знайдуться ті, хто спробує паразитувати на темі, видаючи себе за борців, інсайдерів та коментаторів. Але коли обшуки відбуваються в когось, кого можна пов'язати хоч якось із Зеленським, то кричать про перемогу. А коли зачіпають їхніх друзів чи друзів-спонсорів, то одразу волають про політичні переслідування, принципова вибірковість та справедливість. Одним хейт, іншим лояльність. Та найбільше у всій цій ситуації, звичайно, програє Україна. Бо саме вона губиться в боротьбі за баблом і хайпом. Хайпом та баблом. Це саморуйнування.
Але далі, напевно, і Петров з Івановим, і Чорний разом з його помічником починають щось підозрювати. Тож 11 листопада він знову видає пост, який не такий вже бравурний, як був попередній, але теж багато про що говорить.
11 листопада 2026 року. Не беріть і не давайте, одразу бийте по руках. В 2019 році НАБУ і САП підірвали інформполе справою Свинарчуків. Всі чекали посадок. Минуло 6 років, а результату – нуль. Жодного вироку, жодної відповідальності. Свинарчуки давно в Іспанії. В 2025-му все повторюється. Знову НАБУ і САП запалюють. Цього разу вийшли гучною справою Мідас. Формально – боротьба з корупцією. Фактично ж – дежавю. Той самий сценарій, який дає багато гучних заголовків. Про корупцію в енергетиці не говорив лише ледачий. Це триває роками. І раптом саме зараз усі антикороргани прокидаються. Чи є це випадковістю? Корупція – це ракова пухлина всієї країни. Винні всі. І ті, хто бере, і ті, хто дає. Замість того, щоб бити по руках. Люди, виснажені війною, економічними труднощами, повітряними тривогами і постійною небезпекою з боку Росії. І замість професійної роботи з результатами, знову, на жаль, спостерігаємо шоу. Але, як уже помітили дописувачі, шоу зі своїм власним продакшеном. Але боротьба з корупцією – це не про показуху. Реальна боротьба з корупцією – це коли наручники, арешти та справжні вироки. Це повна конфіскація всього награбованого та повернення грошей у бюджет. Це коли відповідальність несуть не лише шістки, а ті, хто очолював схеми. Реальна боротьба з корупцією – це точно не діряві спецоргани, які зливають інформацію наліво і направо, що дає змогу суб'єктам розслідувань тікати за кордон. Я хочу побачити від правоохоронців та антикорупціонерів реальні докази та безапеляційну доказову базу. Це має бути в залі Верховної Ради. Тоді вже точно суспільство повірить у те, що це не політичні ігри та обмін люб'язностями, а реальна систематична боротьба зі знищення корупції. Бо зараз усе це виглядає як дестабілізація і так хиткої ситуації. Саме тоді, коли ворог максимально давить на фронті, а тил тримається на останніх нервах, щоб не зашаруділи пакети в голові.
І дуже не хочеться вірити, що ті, хто стоїть на сторожі закону, можуть навіть несвідомо грати на руку тим, хто мріє розірвати Україну зсередини. Не беріть і не давайте. Одразу бийте по руках. Бережіть себе та Україну.
Ну, а далі, вже 18 листопада, коли трохи-трохи спадає, відповідно, весь цей скандал, я видаю відео про залучення до Міндічгейту Алібаби, ну, точніше, Андрія Єрмака. І, ну, в принципі, хвиля починається щодо звільнення Єрмака. Тут, як ви розумієте, ані Ісландія, ані Чорний мовчати не могли, тож він виходить з наступним постом, який, ну, мені особливо сподобався щодо імпічменту.
Поки більшість здорового суспільства виступають із антикорупційними закликами і вимогами покарати корупціонерів, інші, значно впливовіші гравці, намагаються скористатися політичною кризою. За лаштунками запускається сценарій, покликаний послабити президента і фактично змусити його прийняти капітуляційні умови перед Росією без урахування інтересів України. Корупція має бути знищена, але не Україна. Опоненти Зеленського не збираються втрачати шанс, подарований корупціонерами. Вони задіюють усі доступні ресурси, зв'язки та агентуру, використовуючи політичну турбулентність на максимум, аби наблизитись до влади. Той самий сценарій з імпічментом, який не спрацював у 2021-му, сьогодні пробують реанімувати з подвійною силою. Але найбільша загроза навіть не в політичних іграх, а в тому, що подібні корупційні скандали та маніпуляції відбуваються під час повномасштабної війни. Коли ворог щодня атакує нашу державу, будь-які спроби підірвати країну зсередини працюють виключно на його користь. Не досягаючи результатів на фронті, ворог спостерігає за нашими внутрішніми чварами, потираючи руки і сподіваючись, що ми зробимо за них те, що їм самим не вдалося. Україна не має права дозволити їм таку розкіш.
Там ще буде багато постів щодо Міндічгейту того ж самого Чорного, вони всі такі ж фанові, зупинятися на ньому не буду, ну, тому що, коротше, раджу вам зайти його на соцмережі. Ви, до речі, поставите, якщо лайк, то збільшите, відповідно, охоплення приблизно в 2 рази. Але <laughs> є ще одна історія. Вона не про вже Петрова Іванова, і навіть не про Міндіча, а вона про те, як не дуже сильно допомогло це комунікаційно. І я її пам'ятаю ще з, відповідно, грудня. Ну, нарешті є час розповісти. Коротше, йде оце голосування бюджету, немає голосів, відповідно, всі ще не оговтались після Міндічгейту, але Відповідно, пан Чорний виходить з постом про те, що терміново і негайно треба голосувати, тому що якщо кожен день зволікати, то це удар по бюджету. Це представник тої ж фракції, яка відклала голосування бюджету з минулого тижня, яка без будь-якого пояснення. Але, ну, відповідно, далі він виходить ще з одним постом, причому скріння мої соціальні мережі. А він, відповідно, виходить з тим, що я тут дарма критикую те, що там купу популізму, і пише про те, що, напевно, ось зараз Железняк Ярослав, відповідно, з власним бюджетом у нього все чудово. І, коротше, ну там, що погано не голосувати і все таке. Є одна проблема, що він далі, буквально через годину, в тому ж самому бюджеті, в якому він кричав, треба голосувати, і критикував, або навіть спочатку мовчав про відсутність підняття зарплат військовим, голосує підвищення собі заробітної плати, про що, очевидно, потім отримує люлей в інтернеті або від своїх виборців, і ось виходить з постом на наступний день, що Верховна Рада дружно вчергове поїла лайна. І це правда, і без якої вона б неприємною не була. Ось мені здається, що це абсолютно феєрична історія, коли чувак тільки що розповідав про те, що я там покращив собі сімейний бюджет, я не голосую за бюджет, він голосує, піднімає собі зарплату, військовим не піднімає. Ну, як то говориться, добре, хоч тут об'єктивно, хоча, як ви розумієте, не дуже сильно йому комунікаційно це допомогло. Коротше, це відео, знову ж таки, про бронювання. Те, що цей персонаж, який є директором Ісландії і не тільки, він, відповідно, пан Немирюк, він, відповідно, забронювався в той же самий час, в той же самих обставинах, відповідно, у людини, яка дружить з Ісландією, як помічник народного депутата, ну, для мене все це очевидно. Ще раз, можна на це вплинути? Ну, не думаю, я переконаний, він зараз буде розповідати, що там людина виконує дуже важливу функцію. Я так розумію, включаючи стріми того ж самого Петрова з Івановим. Але це на його совісті і на його політичній репутації, якщо вона залишилась. Я вам просто хотів би показати, хто ще, окрім Єрмака і, напевно, все, з влади ось цих персонажів захищає і підтримує. До речі, про фейкове бронювання. Відповідно, Петрова Іванова він жодного разу нічого не сказав, як і, напевно, не буде дуже щирий, коли буде пояснювати, як в той момент, коли Петров працевлаштовувався в національне військове меморіальне кладовище, а Іванов постачальник Енергоатома, їх директор, відповідно, людина, яка є в юридичних особах всіх з ними пов'язаних, одразу різко став його помічником. Як це може пов'язано з голосуванням за, відповідне повернення незалежності НАБУ і САП і проблемами з бронювання в самої Ісландії? Ну, на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.